В ефірі черговий випуск новин регіону, в студії Олена Данилюк. Зараз коротко про головні теми випуску. Заступник міністра освіти перевірив Войнилівську опорну школу. У Долині створили літературну карту України. У Івано-Франківську відбулись два масштабні фестивалі крафтового пива та вина і винограду. перше вересня вже на носі, тож усі готуються до нового навчального року і найпершими повинні бути готові школи. Особливо опорні. За задумкою, вони потенційно кращі за сільські. На нові освітні центри виділили двісті мільйонів гривень. Вони мають піти на сучасні кабінети фізики, хімії, біології та вдосконалення комп'ютерних класів. Перевірити одну з прикарпатських опорних шкіл приїхав заступник міністра освіти і науки України Павло Хобзей. Як чиновник оцінив побачене, дивіться у сюжеті.
Для шанованого гостя із Міністерства освіти і науки України влаштували справжню екскурсію навчальним закладом. І якщо зовсім недавно тут всі ремонтні роботи були в самому розпалі, то сьогодні вже виконуються останні штрихи. Ще пахне фарбою, проте школу й не впізнати. Адже нещодавно з держбюджету на потреби навчального закладу виділили чотири мільйони гривень. Заступник Міністерства освіти і науки Павло Хобзей дуже пильно заглядав у кожен куточок. Важливо, щоб умови проекту виконувалися сповна. Зокрема, оглянув базові кабінети фізики, хімії, біології, інформатики, лінгафонний клас, новий читальний та оновлені актовий і спортивний зали. Для міністерства важливо, наголошує чиновник, щоб перші опорні школи були зразковими і батьки з великим задоволенням віддавали до них своїх дітей. Адже опорна школа, переконаний Павло Хобзей, це інструмент підвищення якості освіти.
Ці школі сучасні, де зараз дали кошти на об'єд... на, на обладнання різних кабінетів, де інститут післядипломної педагогічної освіти обласний працює вже з вчителями. Робиться все для того, щоб тут дійсно була краща якість освіти. І діти, які тут будуть навчатися, я переконаний, їхня кар'єра, їхній розвиток буде набагато кращий, ніж в тих школах, які близько до хати, але, на жаль, вони не мають тих умов.
У малокомплектних школах, каже заступник освіти і науки України, вчиться по декілька дітей. Ми їх так нічого не навчимо, тож потрібно об'єднати в великі школи і організувати повноцінний процес навчання.
Для нас дуже важливо навчити дітей працювати в групах, Працювати разом, а якщо мало дітей, ти не можеш цього організувати, розумієте? Індивідуальне навчання не дає, не розвиває тих компетентностей, які співпраці, спілкування, комунікації, розуміння, такі цінності, як повага до іншого.
Особливу увагу Павло Хобзей попросив приділити відбору педагогів. Тільки кращі вчителі мають залишитися працювати в опорній школі.
Краще працевлаштовувати в опорному закладі. Чому? Тому що батьки будуть віддавати дітей тільки тоді, якщо у нього тут буде кращий вчитель, ніж мав в себе. Якщо е, в себе був кращий вчитель і він має дати до школи, де є гірший вчитель, ну немає сенсу. Тому от це треба думати про те, щоб добрий вчитель, якщо він належить до цього конгломерату, звідки забираємо дітей, він би мав знайти місце роботи в опорному закладі.
Отож, як бачимо, умови проекту виконані належно. Незважаючи на труднощі та короткі терміни, навчальний заклад готовий до першого вересня.
Тож школи готові розпочати новий навчальний рік, а благодійний фонд «Карітас» Івано-Франківськ Української греко-католицької церкви допомагає підготуватись самим школярам. Фонд організував свято першого портфелика для дітей з багатодітних, малозабезпечених сімей, дітей-інвалідів, переселенців та дітей, батьки яких перебувають у зоні АТО. Ліліана Хомишин розкаже більше.
Анастасійка ретельно оглядає свій новенький портфелик. Тут знаходить багато цікавих шкільних речей.
Папка, олівці, зошит.
З такою ж цікавістю вивчає вміст і інша першокласниця. Цього року Івано-Франківський «Карітас» вручив шкільні портфелики сто десятьом першачкам Івано-Франківська.
Вартість портфелика на сьогоднішній день оцінюється десь в районі однієї тисячі гривень, укомплектованого нами. Так? І я вважаю, що завдяки тим благодійникам, які жертвують і підтримують цю акцію благодійну, ми маємо можливість допомагати.
Гроші жертвували, кажуть волонтери, в основному парафіяни У Ге Ка Це. Були й великі одноразові суми, але, як правило, пожертви складались з кількох гривень.
Бувало, що і двадцять давали, бувало і сто, і двісті.
І чи вистачило грошей на всіх потребуючих дітей?
Вистачило.
Ця мама має п'ятеро дітей. Каже, без допомоги сторонніх належним чином зібрати усіх дітей в школу було б неможливо.
Зошити я тільки докуповую. Основне є, зошити докуповуються. Ну, як правило, гривень на п'ятсот перший раз обов'язково зошити набираємо. Так, тільки зошити. Це тільки зошити. Не враховуючи всього остального, а це зараз ще здати на друковану основу, це ще приблизно гривень триста.
Загальна сума наданої допомоги – понад сто тридцять три тисячі гривень. Завдяки партнеру канцтовари закупили ледь не з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Але це лише початок, кажуть у «Карітасі». Допомогти обіцяють ще й старшокласникам.
Це перший етап акції. Сьогодні отримали портфелики сто десять дітей.
А ще близько триста заяв у нас є недоопрацьованих, так, це учні другого одинадцятого класу, для яких акція буде ще продовжуватися впродовж вересня місяця. Ми ще збираємо кошти, отож хто ще не пожертвував, не вніс якусь допомогу, чи канцтоварами, чи фінансово, ми чекаємо ще на неї, тому що ці діти також є в складних життєвих обставинах і потребують нашої допомоги.
Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.
Днями відбулася шістнадцята сесія Бурштинської міської ради. Кількість питань порядку денного була чи не найменшою за час нинішньої каденції, а одностайність, з якою депутати приймали рішення, була рекордною з-поміж усіх попередніх пленарних засідань. Про причини такої злагодженої і згуртованої роботи розкаже Василь Тислюк.
Загалом причини дві. З одного боку, депутати активно попрацювали у комісіях, ще задовго до сесії узгодивши усі питання, з іншого, нескладний на перший погляд порядок денний не залишав приводів для суперечок. Народні обранці присвоїли звання почесного громадянина Бурштина ветерану національно-визвольних змагань Роману Німому, внесли зміни у низку фінансових документів та прийняли рішення з доволі великого переліку земельних питань.
Сьогодні основне з важливих земельних питань – це було питання детального планування тих тринадцяти гектарів земельних угідь, які ми передбачили для воїнів АТО. І з тринадцяти гектарів сто сорок шість планів вийшло, по дев'ять сотих кожному. І ми в міській раді одноголосно прийняли такі рішення, що п'ятдесят сім учасників АТО, які звернулися до нас з земельними ділянками, вони забезпечені першочергово. Решта планування на громадських слуханнях ми згідно черги, яка вже роками є у нас зареєстрована в міській раді.
Вагомим позитивним важелем при прийнятті рішень з інших питань порядку денного стало успішне виконання бюджету за перше півріччя.
Бюджет міста за перше півріччя виконаний. Перевиконання, яке вийшло в частині одного мільйону, ми зможемо його уточнювати десь за підсумками вже дев'яти місяців більш ретельніше, але ми сьогодні маємо проблему, ви знаєте, це проблема фінансування профтехосвіти. Я би сьогодні просила і депутатський корпус, і вони всі погоджуються одноголосно, аби адміністрація навчального закладу все-таки пішла нам на зустріч, собі на зустріч, не нам на зустріч, а собі. І, бо це є наші люди, це є наші громадяни Бурштина, і десь треба спільно вишукувати ресурс коштів, які необхідні нам для того, аби наші люди сьогодні отримували в місті заробітні плати.
Тож після нинішнього затишшя депутати готуються до наступних сесій, на яких, схоже, доведеться приймати чимало складних рішень.
У селі Кінчаки Галицького району у храмове свято Успіння Пресвятої Богородиці відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки на честь священника Ярослава Антонія Гавацького, який підпільно відправляв церковні обряди у сорокових-сімдесятих роках минулого століття після офіційної заборони греко-католицької церкви.
На святі побувала і наша знімальна група.
Людей до церкви того дня прийшло багато, в тому числі й вихідці з Кінчак, які мешкають сьогодні за межами села. Згуртувало їх храмове свято, а ще бажання пошанувати пам'ять свого краянина Ярослава Антонія Гавацького, який усе своє життя віддав служінню церкві у найважчі для неї часи.
Сама ідея вшанування отця Ярослава Антонія виникла вже у нас давно. І за поради отця Завірача і отця Вороха ми вирішили зробити таку позитивну, хорошу справу і встановити цю дошку і виготовити буклети, які ми це зробили. І сьогодні ми освячуємо меморіальну дошку з іменем отця Ярослава Антонія і словами «Я не вмру, але житиму і говоритиму про діла Господні».
Одразу після служби Божої меморіальну дошку освятили, а сільський голова щиро подякував односельчанам за підтримку своєї ініціативи, а ще поділився дитячими спогадами про отця Гавацького.
Я хотів би замітити, що колись в дитинстві, в п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят шостому році, мати мене малого приводила на першу сповідь до цього отця Ярослава Антонія. Я пам'ятаю отця, я пам'ятаю його, я пам'ятаю його кімнату, де він сповідь проводив, хатинку, якої вже нема на місці тої хатинки, вже побудований будинок культури.
А для усіх жителів Кінчак відкриття меморіальної дошки стало ще однією знаковою подією у духовному житті села.
сімдесят видів пінного представили прикарпатцям організатори фестивалю крафтового пива, що вперше пройшов в Івано-Франківську. Учасники, виробники пива з усього світу представили свою продукцію і вітчизняні пивовари, а куштувала найсмачніше наша Ольга Гриців.
В Івано-Франківську запахло хмелем, солодом та медом. До міста з'їхались найкращі світові пивовари на фестиваль крафтового пива. Перший фестиваль пива у Франківську організатори називають пробною версією. Зараз оцінять всі плюси і мінуси і наступного року зроблять його масштабнішим. Також кажуть, проект має на меті ввести культуру споживання пива на вищий рівень, а також познайомити франківців та гостей міста з виробниками справді якісного продукту.
Подібних заходів у нас ще не відбувалося, і ми хотіли підняти трошки культурний рівень, показати, що собою являє крафтове пиво, познайомити людей і спілкування з пивоварами.
Пиво на фестивалі можна було скуштувати на будь-який смак. Окрім закордонних виробників, багато смачних сортів представили і вітчизняні.
Ми привезли порядка більше ніж десять сортів пива, маємо чотири пива з наливу і маємо десять різноманітних сортів пива в пляшці. Але це далеко не весь асортимент, який присутній на нашому виробництві.
Корі – пивовар зі стажем. Сам він приїхав із Штатів, але готує смачне та якісне пиво за своїм особливим рецептом на одній із львівських пивоварень.
So
Для того, щоб зробити добре пиво, вам потрібно чотири інгредієнти, точніше навіть п'ять. Все, що вам потрібно мати, це солод, хміль, воду, дріжджі, ну і, звісно, любов. Без любові смачного пива не буде.
Відвідувачам фестиваль подобається, адже стільки багато смачного пива, за їх словами, до цього часу в місті скуштувати не можна було. А тут, окрім хмільного напою, ще й чудова атмосфера.
Для такого міста, як Івано-Франківськ, це взагалі бомба. Пиво смачне, фестиваль подобається, все окей.
Не тільки чоловіки оцінили фестиваль на відмінно, жінок на ньому теж було чимало, і пиво їм посмакувало теж.
Дуже оригінально, якийсь такий на цій такій старій землі, в старому куточку нашого Станіслава, ну, такий дух історії, такий запах Європи, настояний на доброму пиві.
Окрім пива, на фестивалі можна було посмакувати різноманітною вуличною їжею від найкращих ресторанів Івано-Франківська. А от атмосферу свята створили виступи музичних гуртів, діджеїв, різноманітні конкурси для учасників та гостей фестивалю. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.
З дня проголошення незалежності України минуло двадцять п'ять років. За цей час відбулось чимало радісних та сумних подій, які закарбували у цікаві видання автори з усієї України. З нагоди ювілею Долинська центральна районна бібліотека презентувала тематичну виставку «Літературна карта України». На виставці були наші журналісти.
Молюсь за тебе, Україно. Це книжково-ілюстративна виставка, присвячена подіям на Сході. Близько двохсот видань було виставлено з метою ознайомлення громадян з історією державотворення та сучасним надбанням.
Ізюминкою нашої виставки є літературна карта України, яку ми, ну, придумали з нашими працівниками. Це, е, вона складається так якби з пазлів. Кожна область і вихідці із різних областей, ну як скомпоновано, кожна область, е, різні письменники, які є уродженцями цієї області. Щось таке, щоб було цікаве людям подивитися, і представлена, ну так, компактно література, десь одиничні книги авторів. Так старалися вибрати більш таких відомих класиків української літератури і, звичайно ж, сучасних авторів, такі, які вже заявили себе на цілу Україну.
Презентовані видання розділені на кілька розділів. Зокрема, це «Україні є що берегти», «Україну є кому оберігати», присвячені подіям на Сході, розділ про місто Долину, «Наша долина – частинка української землі», а також розділ «Україну, доки жити буду, доти відкриватиму тебе».
Центральну, центральну частину виставки займає, звичайно, література, яка стосується історичних подій, подій, які передували проголошенню незалежності України ще з найдавніших часів. Тут багато таких книжок представлено такого фотоальбомного характеру. Звичайно, сам акт проголошення незалежності, символіка українська. Ну і ці всі інші розділи, це стосується всього того, що ми маємо на нашій українській землі і можемо тим пишатися і берегти. Це і, звичайно, наші культурні надбання, це наша мова, наша пісня, наші традиції. І представлена також література про АТО і історичного такого характеру більше, і художнього.
Кожна книга чи альбом знаходяться у вільному доступі у Долинській центральній районній бібліотеці. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.
В Івано-Франківську вчетверте відбулось свято винограду і вина. Організував його клуб виноградарів Прикарпаття. На Вічевому майдані в наметовому містечку можна було побачити і скуштувати найрізноманітніші сорти винограду і вина. Долучилися до фестивалю і підприємства-виробники вин, і пасічники зі своєю продукцією, і сировари. На святі були також наші кореспонденти.
Театралізованою ходою грецьких богів, виноробства та сучасних виноградарів в Івано-Франківську розпочався четвертий фестиваль свята винограду та вина. Це дійство вже стало традицією. За словами Богдана Білика, такими заходами місто створює собі позитивний імідж та приваблює туристів, а це збільшення інвестицій.
Що такі фестивалі, вони є візитною карточкою міста Івано-Франківська. От ці фестивалі за перше півріччя, які ми проводили, по офіційних статистичних даних в наше місто тільки в готелях проживало тридцять три тисячі туристів. А тридцять три тисячі туристів – це десь в середньому тридцять три мільйонів грошей, вкладених в наше місто, в торгівлю, в послуги, проживання.
На фестивалі чимало виноробів представили свою продукцію. Пан Іван виготовляє вино більшу частину свого життя. Цією справою займались його тато і дідусь. Каже, аби зробити хороший напій, треба прикласти чимало зусиль. Але любов до цієї справи робить роботу легкою.
Щоб було добре вино, треба зробити добре вино, треба мати що зробити. Тобто треба виростити це вино, вино, технічний вино, ну, сорт вина і вже тоді робити, щоб було в хорошому стані його доглядати. Вино зробити то не така ж легка праця. Це тут треба вкласти душу, роботу, свої фізичні можливості, сили.
А от Володимир у виноробній справі новачок. На фестивалі представив близько одинадцяти сортів вина. Каже, це для нього стало хорошим хобі, яке приносить задоволення усій родині. На прилавку також можна побачити і смачні настоянки, які виготовляє мати Володимира.
Бізнесом я не можу це назвати, бо немає в масштабах якихось. Чисто Я не продаю десь на опт. Буквально, ну, то, що своїми силами стараємось, ми не, не, не маємо людей, у нас немає, тобто сім'я, сімейний, як такий, як можна назвати бізнес, ну то не бізнес, то е, я, як, як правильно назвати, винороб-любитель.
Хорошого вина не вийде без гарних сортів винограду, тож на фестивалі присутні й ті, хто його вирощує. Юрій Корнійчук, член клубу виноградарів Прикарпаття, на фестиваль привіз свої найкращі саджанці.
Вирощуємо понад сто сортів винограду. На даний час тут на місці представлені десь біля п'ятнадцяти сортів. Відібрали одні з найкращі сорти, відібрали, щоб привезти.
Подобається фестиваль і відвідувачам, кажуть, і атмосфера, і продукція вражає.
Подобається дуже-дуже великий вибір всього, особливо вина. Мені дуже подобається вино малинове і свіжих фруктів різного кольору, і по смаку вони дуже різні. Ну і не знаю, я люблю вино.
Під час фестивалю мешканці та гості міста мали можливість не тільки подивитись на продукцію, але й скуштувати її. Відбувалось все в особливій атмосфері під виступи прикарпатських виконавців. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.
І до новин спорту. В Івано-Франківську відбулася презентація дитячо-юнацької футбольної ліги області і відкриття чемпіонату з футболу серед юнацьких команд вікової категорії Ю одинадцять дві тисячі шостого року народження. В урочистостях взяли участь поважні гості, хто саме, розкажуть наші журналісти у репортажі із футбольного стадіону.
Справжнє свято дитячо-юнацького футболу відбулось в Івано-Франківську. Урочистості розпочав парад учасників дитячо-юнацької футбольної ліги області.
Ми запросили для участі в цій презентації представників сімдесяти восьми дитячих юнацьких команд. Це діти, починаючи з одинадцяти до вісімнадцяти років. Дитяча ліга вже стартувала в, в категорії Ю вісімнадцять, вже пройшло два тури в першій і в другій лізі, де грають вісімнадцятирічні юнаки, там грають двадцять сім команд. Сьогодні будуть представники інших категорій, а це саме дев'ятнадцять команд шістнадцятирічних юнаків, дев'ятнадцять команд чотирнадцятирічних юнаків. Це представники дитячих юнацьких спортивних шкіл і освіти, колосу і різних відомств, які мають відділення футболу.
Президент дитячо-юнацької футбольної ліги Юрій Соловей переконаний, аби отримати високі результати на світових змаганнях, у спортсменів треба інвестувати ще з юного та дитячого віку.
Це серйозний системний проєкт, спрямований на виховання якраз серед дітей, серед юнаків хороших професійних футболістів. Ми це уніфікуємо, ми піднімаємо це на достатньо високий Рівень у нас в області, щоб говорили не тільки про те, що спорт, щоб спорт не був за залишковим принципом.
Вже цієї осені на зелені поля вийде більше тисячі п'ятисот юних футболістів. Мирослав Карабін каже, важливо, аби діти займались спортом змалечку і привчали себе до ведення здорового способу життя.
Найголовніше, що є участь в цих змаганнях. Ви знаєте, принцип олімпійський, головний – приймати участь в змаганнях. А який буде результат, це вже буде робота, видно роботу тренерів. Але я думаю, ми сьогодні ставимо ціль, що вони повинні ставати чемпіонами, діти повинні змагатись і якомога більше проводити змагань серед таких же однолітків своїх в колективах.
Вадим Лесів тренує чи не наймолодших футболістів. Зізнається, що інколи бувають і труднощі, адже вік відіграє роль. Але попри те, хлопчики з великим бажанням та запалом беруть участь у різних змаганнях та турнірах.
Вони ще дитячі, але я їх ну, якби направляю. Ми завжди проводимо перед тренуванням таку виховну роботу робимо. Я кажу, що це є тренування, це як в школі урок, всі повинні слухати тренера, як в школі учителя. І вони всякі буває, пам'ятаєте, розумієте, всякі буває, але вони стараються бути чемними на тренуванні і виконувати те, що каже тренер.
Десятирічні Вадим та Максим почувають себе на полі, як риба у воді. Футбол хлопчики просто обожнюють та зізнаються, мріють грати у національних командах і бути схожими на своїх кумирів українських футболістів.
Я завжди любив м'ячі різні. Для мене це задоволення. Я дуже хочу стати е, похожий на Ярмоленко.
Денис більшу частину свого життя займається футболом. У свої тринадцять вже побував на багатьох змаганнях.
Я його люблю від маленького. І дивився футбол і всякі. Ну, він мені найкращий.
Також командам були вручені атестати учасників змагань сезону дві тисячі шістнадцять - дві тисячі сімнадцять, м'ячі. Також були вручені пам'ятні значки та солодкі призи. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.
Спортсмени-олімпійці зустрілися з представниками ЗМІ, аби розказати про Олімпійські ігри зсередини. Зустріч відбулася в Івано-Франківську. Спортсменів та їхніх тренерів представники влади урочисто привітали квітами. А як це було, дивіться далі.
Вероніка Івасюк, Андрій Квятковський, Галина Облещук і запасна Тетяна Кіт – це ті спортсмени, якими пишається Прикарпаття. Щоправда, самі вони свої виступи успішними назвати не можуть.
Можливо, десь психологічно щось не хватило. Тобто, ну, не можна сказати, що впевненості не хватило, але я ж е, дивлюся свою сутичку з суперниками, з якими боровся. І бачу, що вроді я, ну, так як боровся на ліцензійному турнірі, ще на деяких змаганнях, що на Олімпіаді щось все, все сталося не так.
Травма коліна і недостатня підтримка вболівальників. Такі причини називає легкоатлетка Галина Облещук, яка у підсумку на Олімпійських іграх зайняла тридцять четверте місце.
Стадіон був пустий. Для спортсмена головне, от, я, зрителі, оцього не було. Не було цього запалу, не було цієї підтримки. За свій виступ, на жаль, так сталося. Я не довідновилась, тому що була важка операція на коліно. І дуже розстроєна, що так вийшло. Був дощ, і підскользнулась, і коліно дало взнаки.
Незадоволені спортсмени й організацією Олімпійського містечка, порівнюючи з іграми в Лондоні дві тисячі дванадцятого, рівень, кажуть, значно нижчий.
Дівчата, які були з нашої збірної також в Лондоні, розказували, що в Лондоні було більш все, ну, чіткіше. Е, В тій самій столовій, де ми харчувалися, е, там е, було дуже багато місця, і ти не знав, куди піти і що взяти, тому що е, велике було все, яке в аеропорту місцевість.
Перший раз я таке бачу, щоб в тренувальному залі, там, де ми тренувалися е, там, до, до Олімпіади тиждень, навіть душу не було. От. Там всі спортсмени з, з, з кожної країни, які приїхали, ну, тренування провів, а помитися навіть немає де.
Спортсмени і тренери нарікають на погану матеріальну базу для підготовки і на місцевому рівні просять владу допомогти. У свою чергу начальник управління спорту пообіцяв, що до наступної олімпіади спортсменів підготують краще.
Наші перспективні спортсмени, починаючи, ну, закінчилися ці Олімпійські ігри, слідуючий олімпійський цикл, були забезпечені відповідно так, щоб вони не їхали в другі країни і не шукали кращого в другі областя.
До слова, кожен прикарпатець, учасник олімпіади, отримав від управління спорту грошову премію. Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.
Далі без перерви на рекламу у новинах України ми розкажемо про підпільну зброярню та як виконувача обов'язків ректора Національного авіаційного університету взяли на хабарі.
Виконувача обов'язків ректора Національного авіаційного університету Володимира Харченка взяли на шаленому хабарі. Йому передали сто тисяч євро, втім це не вся сума. Харченко нібито вимагав сто сімдесят тисяч євро у професора за призначення його на посаду у виші. Раніше професора звільнили, але він через суд домігся поновлення на посаді. Харченко ж просив за це кругленьку суму. Працівники НАУ кажуть, такий випадок не єдиний.
Комісії на заключному двадцять третього серпня було чітко вказано у висновках рекомендувати Лілії Михайлівні Гриневич, міністрові, увільнити від виконання обов'язків Володимира Петровича Харченка, виконання обов'язків ректора, а також вказано на незаконність І безпідставність обіймання посад проректорів, першого проректора з адміністрування Майснера Андрія, проректора Шульги, проректора Калити і інших проректорів, які вказані, власне кажучи, у висновках комісії. Тобто Е П П.
Підпільну зброярню виявили у Запоріжжі. Тут зловмисники виготовляли та відновлювали зброю. Їхня фірмова продукція – ручки, пістолети під малокаліберний патрон, які вважаються улюбленою бандитською зброєю. Також робили з травматичних пістолетів бойові. Під час обшуків вилучено з десяток таких заготовок. Натрапили правоохоронці і на відновлений автомат Калашникова, який обладнали глушником власної конструкції. Крім зброї, у майстерні було близько тисячі патронів і гранати. Зброярам світить до п'яти років ув'язнення.
Четверо жителей города Запорожья, э, которая специализировалась на изготовлении, модернизации и ремонте огнестрельного оружия, а также восстановлении массогабаритных моделей в боевое состояние и незаконном сбыте огнестрельного оружия и боеприпасов через сеть интернет.
Такою була інформаційна картина дня. Наші журналісти вже готують оновлений випуск новин. Окрім того, ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні на нашому сайті і регулярно слухати новини на Радіо РАІ. Бережіть себе. Побачимось.